Він спочатку її зґвалтував, а потім вбив. Ця жахлива історія сталася на Київщині. На початку липня у місті Боярка зникла абітурієнтка. Точніше, дівчина поїхала на вступні іспити, але додому так і не повернулася. На сполох забила її мати.
Поступило повідомлення від матері громадянки Т про те, що її донька не повернулася з навчання третього нуль сьомого Національної академії внутрішніх справ, яка розташована поблизу села Віта Поштова.
Цього ж дня на трасі Київ-Одеса неподалік села Віта Поштова у лісі люди знайшли тіло оголеної дівчини. Як згодом з'ясувалося, це була саме та абітурієнтка, яку почали шукати правоохоронці Боярки.
Вжитими заходами, проведенням ряду комплексу оперативно-слідчих дій було встановлено підозрювану, ймовірну підозрювану особу.
Ним виявився сорокатрирічний мешканець Київської області. У райвідділі він зізнався у скоєному і розповів подробиці цього вбивства. Каже, свою жертву запримітив біля села Віта Поштова. Кілька хвилин стежив за нею.
Когда она прошла заправку, вышла на тропинку между дорогой и лесополосой, догнал ее, столкнул в кювет, напал на нее.
Чоловік кілька разів вдарив дівчину, а потім потягнув її до лісу. Там він її зґвалтував, а потім задушив.
Закидал травой Так. тело, оделся, собрал ее вещи в пакет и ушел.
Сів на автобус та поїхав на Херсонщину. Чоловік сподівався там пересидіти певний час, доки ситуація не вгамується. Та сталося не так, як гадалося. Тепер чоловіка заарештовано, і він чекає на завершення досудового розслідування. Як згодом з'ясувалося, затриманого шукали не лише українські правоохоронці, але й російські. У Росії чоловік оголошений у розшук за втечу із в'язниці. Там він відбував покарання за зґвалтування.